Зібрали ми на дрончика, дев'яносто восьмий дрончик
Зібрали ми на дрончика, дев'яносто восьмий дрончик
Це чудово.
від нашого
Так.
нашого каналу.
каналу. І загальними, скажімо, зборами і голосуванням назва «За розвідників вісімдесят другої
І загальними, скажімо, зборами і голосуванням за розвідників вісімдесят другої
вісімдесят другої Буковинської О Ш Б, да?
Буковинської, да, да, О Д Ш Б.
Буковинської, да, да, О Д Ш Б.
О, зараз.
Угу, новенький.
Новенький.
Новенький. Ну, ті ж всі ж уже ж поїхали попередні. Це якраз свіжо підготовлений.
Супер.
Так. Довгенька така назва.
Угу. Ну, є підписники цієї бригади, хлопці
Ну, є підписники бригади, хлопці,
Так,
попросили
попросили
так.
написати.
написати.
Чатик вам передає вітанечко.
Чатик вам передає вітанечко.
Угу. Так, дякую, зараз поміняю маркер.
Ну, поки пан конструктор підписує, хочу всім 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 подякувати за таку важливу і дуже добру справу.
Поки пан конструктор підписує, хочу всім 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 подякувати за таку важливу і дуже добру справу.
Долучаєтесь до зборів на такі чудові пташки,
Долучаєтесь до зборів на такі чудові пташки.
які дуже-дуже наближають нашу перемогу.
Дуже-дуже наближають нашу перемогу.
Так, трошки.
Угу. Трошки так.
Трошки так.
Так, вісімдесят другої.
Буковинської.
Буковинської
О Д Ш Б.
О Д Ш Б.
Да.
Прекрасно.
Прекрасно.
О.
Дуже гарний дрончик.
Дуже
О.
Зараз, зараз. Ні, ні, не видно, відсвічує трошки.
Ні, ні, не видно, відсвічує трошки.
От, так, отак добре, да.
От, отак добре, да.
За розвідників вісімдесят другої Буковинської О Д Ш Б.
За розвідників вісімдесят другої Буковинської О Д Ш Б.
Супер.
Супер.
Друзі, хочу традиційно ще раз, ще раз подякувати всім, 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 хто долучається до зборів. Дуже добре, дуже важливу справу робимо. От. Ну і продовжимо далі працювати, як то